Останні дні Гарпуна. Розвідники добровольчого батальйону, які виконували диверсійні завдання та вели контрдиверсійну роботу на передовій, повернулися додому. Проте, як з'ясувалося, не на ротацію, а на переформування. Батальйон, планують у М В С, повинен стати частиною зведеного міліційного полку. Бійців таке рішення керівництва відверто образило. Переходити з розвідників у патрульні та ще й у тилу вони просто не бачать сенсу.
Зі зброєю виходимо, шикуємося.
Вони – останні розвідники батальйону «Harpoon», які повернулися з передової. Шикуються, слухають привітання та подяки, вшановують хвилиною мовчання полеглих побратимів і отримують настанови.
Організовано здаємо тут зброю, рухаємося в батальйон і виконуємо подальші задачі.
Перед тим, як стати частиною «Гарпуна», кожен із них проходив суворий відбір і тренування. У всіх попередній бойовий досвід. Кажуть, завдання, які виконували, секретні. І раніше до них пресу не підпускали.
Ми там не даємо інтерв'ю, наприклад, нікому ніколи. До сьогодні.
Обличчя відкривають, зброю здають, розчарування не приховують.
Якщо чесно, я дуже, ну, люблю свій автомат, я йому довіряла, він, ну, мені його шкода віддавати.
Маю запросили в «Harpoon» у березні. Коли переходила з Нацгвардії в М В С, навіть позивний змінила. Із Волині стала Москвою. Це мала бути її третя ротація за цю війну. Натомість батальйон розформовують.
От ти є, в тебе є вміння, навички, бажання, ти хочеш робити, ти знаєш як, а тобі кажуть, ти не, ну, ти не потрібен Україні. І це образливо.
Охорона громадського порядку – це якраз те, для чого «Harpoon» і створювали, кажуть у М В С. Батальйон саме на його базі, тож і функції має виконувати відповідні. Розвідка ними не передбачена. А що такі завдання виконували, то це вимога часу і ситуації. І наголошують, не розформовують батальйон, а створюють полк міліції на основі чотирьох батальйонів М В С Київщини.
Переваги не буде. Ні для кого із всі рівно батальйони війдуть підрозділами в составі рот в полк, і визначені завдання будуть нашим командуванням. Ми ж не партизанський отряд. Змінюється тільки, тільки назва. І єдине, що я, я кажу правду, ми будемо виконувати ті завдання, які нам будуть дані командуванням АТО.
Бійцям радять не парити парка, а з'ясувати ретельно, які посади їм уже запропонували у складі нового полку. Самі ж розвідники передусім розраховують на відпустку. Рішення ухвалюватимуть згодом.
Ну, як супергероїв не назвіть, від того їхні корисні справи меншими не стають.
Ольга Нескородіна, Ігор Сірий, СПЕЦКОР два плюс два.